Хмара. Велика кудлата хмара з усіх боків насувалася на містечко. Своєю розпелеханою головою заступила сонце, а потім взялася брати в міцні обійми все, що потрапляло в її поле зору. Зла, розтріпана, вона спочатку поволі пливла над навколишніми полями, а коли наблизилася до перших будиночків, що як гриби з різнокольоровими дахами виросли на околиці містечка, посунула з неймовірною швидкістю. Набирала в свої товсті щоки повітря і щосили, роздмухуючи їх, випускала його з себе з такою силою, що дерева в невеличкому парку пригналися до землі, ніби кланялись цій злій і набундюченій пані. А вона все сунула і сунула, накриваючи собою будинки, дерева й кущі, вулиці, по яких туди-сюди снували перехожі і різних марок авто. І здавалося, що вона така велика, як багатоголове чудовисько, якому варто відкрити свої пащі, і воно в одну мить проковтне все, що зустрінеться на його шляху. Сховавши під себе все містечко, вона була схожа на велику турботливу квочку, яка нібито хотіла вберегти від шуліки своїх курчаток. Але то здавалося лише на якусь мить, бо хмара метнула грізними стрілами, линула холодним дощем, а потім ще й сипонула градом. Вона розгулялася не на жарт, скалила свої білі зуби, заглядала в заплакані шибки будинків, за якими ховалися перелякані люди. Їй було весело й байдуже до того, що в когось градом вибило квіти в квітнику, комусь знесло городину й замулило баштан, у когось протік старенький продірявлений дах. Усе це геть зовсім її не хвилювало. Хмара бешкентувала, і це її заводило ще більше. У безмежному просторі дощового неба вона скакала на баских спінених конях у розкішній громовій колісниці, як небесна цариця.
Загнавши до напівсмерті тварин, вона залишила царську колісницю і кинулась у шалений танок. Як навіжена, витанцьовувала в глибокій небесній височині. Розтріпана й розпатлана, вона то присідала, то вертілась, як дзига, то цибала, виставляючи по черзі свої товсті ноги. Небесні музики стомилися грати на цимбалах, і звуки громоголосої мелодії переходили в тихий, заспокійливий шум дощових струмків. Хмара раптом із великої квочки перетворилася на худу, облізлу ворону і поволі стала підійматися вгору. Але зачепилась вискубаним хвостом за верховіття столітнього дуба і зупинилась. Потрапивши в міцні лапи сивобородого велетня, вона щосили смикалася, щоб вирватися на волю, струшуючи на розкішну крону грізного дідугана останні дощові краплі. А може, то вона з переляку розплакалася, що стала така немічна і геть зовсім безсила. А може, роняючи свої дрібні сльози на землю, вимолювала прощення в тих, кому завдала шкоди. І коли нарешті їй вдалося вирватися на волю, вона стрімголов понеслася у небесну височінь, аби там швидше приєднатися до своїх подружок, таких же обскубаних, розтріпаних, облізлих ворон і, дочекавшися слушного часу, знову пролетіти на вогняній небесній колісниці, метнути блискавками, линути густим дощем і сипонути крижаними намистинками граду на землю.